Всім привіт! Буду чесною, <laughs> цей відеозапис я перезаписую, напевно, раз 20-й. А все тому, що я ніколи не читала своїх віршів на камеру, це моє вперше, так що сильно строго не судіть. Моя відеовідповідь на питання, що означає кохання. А чи можливо тобою напиватись, метеликів повіки розбудити і як в траву зелену розігнатись, стрибнути і всю печаль втопити, і губ твоїх шовкові перламутри у себе спомином залишу на плечі, де душі наші в стані камасутри печуть для нас весільні калачі, зустрічати із тобою перший промінь із школи неслухняних малюків і молодості радісний відгомін в холодній хвилі сивих волосків. На краю світу, тримаючись за руки, на краю перехрестя двох життів, я пережену останні серця стуки, щоб ти мене почув і зрозумів. Без тебе в мене не зростали крила, без тебе б голос світу онімів. І що було б, якби я не попила твоїх очей безмежних кольорів? Тоді б, напевно, й цих рядків не було. Напились вдоволь і розійшлись шляхи, всі мрії перетворились у минуло. На краю світу не намацали б руки. Стрибнула б у безодню, де трави немає, холодний дощ нещадно в плечі б'є і до страти свого тіла спонукає, пекучий біль. Але як добре, що все-таки ти є. Дякую тобі.